Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. До нас в етер доєднується журналіст видання «Економічна правда» Ярослав Вінокуров. Говоритимемо про те, як легально збирати гроші для потреб Збройних сил України, не боячись проблем з податковою службою. Вітання, пане Ярославе.
Доброго дня.
Ми знаємо, що менше ніж місяць лишилося до завершення кампанії декларування, в межах якої українці зобов'язані повідомити державі про всі отримані доходи, з яких не було сплачено податків, зокрема і про зібрану допомогу, витрачену на потреби, на зібрання коштів для потреб Збройних сил України. От, власне, питання в тому, як легально збирати гроші для потреб сил оборони, не боячись проблем податковою.
Ну, я насправді розділив би це питання на дві таких частини. Перш за все, збирати гроші для потреб оборони легально в будь-якому випадку. Просто існує така, скажімо, законодавча невизначеність у цьому плані, що держава з точки зору податкового кодексу трактує усі наші збори, якщо ми робимо їх собі на картку особисту, вона трактує це як доходи. Відповідно, якщо ви отримуєте доходи і ви з них не сплачуєте податки, а ви не робите цього, тому що це зрозуміло, зі зрозумілих причин це не ваші кошти, це кошти, які ви збираєте для купівлі чогось. Відповідно, з точки зору податкової і податкового кодексу, це мало би бути як ваш додатковий дохід, з якого ви отримуєте, додатковий дохід, який ви зобов'язані задекларувати і, відповідно, сплатити податки. Так? Але є ж і інша, скажімо, частина цього питання, скажімо, політична. Зрозуміло, що з політичних міркувань і є якась певна доцільність і якесь певне розуміння як і депутатського корпусу, так і самих податківців, і Міністерства фінансів, що не можна просто там приходити до волонтерів і казати, от ви зібрали кошти і давайте платіть ще з цього зверху податки. Цього зі зрозумілих причин ніхто робити не буде. І я навіть мав розмову з депутатами на цю тему. Вони кажуть, що це питання навіть не обговорюється, тому що це, мені здається, було б якимось навіть політичним самогубством. Але, власне, питання було трохи неузгоджене, воно, вірніше, воно піднімалося ще раніше, тому що наш волонтерський рух, він зародився ще в 2014 році, як тільки почалася війна.
на Сході спочатку, і люди почали активно збирати кошти, і тоді з'явилася можливість робити це, скажімо, офіційно, робити це таким чином, щоб питань не могло навіть виникати, ну, в принципі, так. Держава створила певний реєстр волонтерів. Цей реєстр веде Державна податкова служба, і в ньому можна зареєструватись, подати заяву. Сьогодні це набагато простіше, це можна зробити онлайн через електронний кабінет, і насправді невдовзі має з'явитися можливість зробити це через Дію, зараз її немає. І це можна зробити офлайн в будь-якій податковій. Ви подаєте заяву, в якій вказуєте номери рахунків, на які ви будете збирати кошти, і держава вже з точки зору законодавства, вона бачить ці надходження не як ваші доходи, а як, власне, волонтерські збори. Єдине, що виникає у такому випадку, що ви з них ви не маєте платити податки, але ви маєте цю суму задекларувати, тобто показати в річній декларації. Якраз зараз ось закінчується в цьому місяці кампанія декларування, коли люди, які офіційно зареєструвалися в цьому реєстрі волонтерів, вони мають от якби показати цю суму державі. Ось така є, ну, але, відповідно, ви їх декларуєте, але ви не сплачуєте податки.
Пане Ярославе, то одразу декілька питань до вас виникає. Наприклад, якщо волонтер не зареєструвався офіційно і він не збирає кошти, то які тоді можуть бути санкції, якщо він не задекларує ці кошти, цей прибуток?
Якщо людина не зареєструвалася, ну, знову ж таки, ми повертаємось так, що є політична складова, яка полягає в тому, що ніхто не буде переслідувати цю людину, бо це просто, ну, це і з моральної точки зору навіть неправильно. Але якщо там вже вкопуватися з точки зору законодавства, то є певна відповідальність, вона є фінансова, тобто це за податковим кодексом, і є кримінальна, якщо людина не сплачує податки на дуже велику суму, на особливо великих розмірах. Якщо сума там, здається, до 4 мільйонів гривень, це саме податкового зобов'язання, так? Ми розуміємо, що податкове зобов'язання – це 18% ПДФО і 1,5% військового збору. Так, якщо ви там зібрали, наприклад, на якусь суму, що з цієї суми саме податків там буде до 4 мільйонів гривень, ви їх ніби не задекларували і не сплатили, тоді, у разі, якщо це виявляє сама податкова, то вона може виписати вам штраф у розмірі 25% від цієї суми. Так? Тобто ми грубо кажемо, що у вас там, наприклад, є цей податковий борг 4 мільйони гривень, ви маєте заплатити ці 4 мільйони гривень, у разі, якщо податкова це виявить, і ще зверху штраф 25%, тобто це 5 мільйонів гривень. От, якщо сума перевищує оце порогове значення в 4 мільйони, там суми штрафів вони залежать, вони відрізняються від 85 тисяч гривень до 425 тисяч гривень, і це вже кримінальна відповідальність. Там, крім того, що накладається штраф, є ще можливість держави або суду відповідно обмежити, заборонити вам займатися певним видом діяльності. Так? Тобто там немає позбавлення волі, там от також є штраф і обмеження на заняття певними видами діяльності протягом, здається, до 3 років.
Пане Ярославе, скажіть, будь ласка, у яких випадках волонтерам не потрібно сплачувати податки із зібраних донатів?
<clears throat> Ну, знову ж таки, я хочу наголосити, що у всіх випадках цього робити не варто. Ну, це знову ж таки з морально і політичних міркувань. Але якщо людина хоче, щоб все дійсно було по закону, і по закону вона не мала би платити податки, то вона просто має зареєструватися в цьому реєстрі волонтерів. Знову ж таки, це максимально просто зараз зробити. Якщо у вас є електронний кабінет, особливо платника податків, ви там або маєте ФОП, або просто коли-небудь реєструвалися. Для цього треба просто мати електронний цифровий підпис, який можна зробити зараз, здається, в будь-якому банку. Ну, в найбільших так точно. Ви реєструєтеся, заходите в цей кабінет, заповнюєте заяву відповідну, в ній вказуєте номер рахунку, відповідно, всі інші дані у податкової вже і так про вас є, це ваш ідентифікаційний код. Ну, довідки з банків зараз нести не потрібно. Раніше потрібно було навіть нести довідку з банку про наявність цього рахунку. Зараз достатньо просто вказати номер цього рахунку і банку, якому він відкритий. Відповідно, всі кошти, які будуть надходити на цей рахунок, який ви вказуєте у заяві, вони не вважаються податковим зобов'язанням, тобто з них не потрібно сплачувати податки. Так? Ці кошти ви все одно повинні будете задекларувати. От, знову ж таки, зараз триває ця кампанія до 30 квітня. Потрібно подати декларацію про майновий стан, і там є розділ, здається, він називається Коротше, там розділ про те, що доходи, з яких не потрібно сплачувати податки, там, здається, рядок 11.3. Ви просто вказуєте туди ту суму, яку ви зібрали у вигляді донатів. І важливо, мені здається, наголосити, що потрібно вказувати також ту суму, яку ви можете підтвердити. Так, тобто ці кошти не просто ви там зібрали якусь суму і там витратили, ви повинні мати змогу підтвердити ці витрати або збори. Витрати, якщо відповідно, то це певні якісь накладні або якісь інші документи, які підтверджують, що ви придбали саме там той товар, на який ви збирали гроші, або якісь документи, які підтверджують передачу вами там, я не знаю, умовно, пікапа, так, для якоїсь військової частини, так, і відповідно, щоб там були, власне, бажано, так, щоб в цих документах була і вартість цієї там машини або іншого обладнання. Ось, і відповідно таким чином ви ці кошти просто показуєте державі, що от ви зробили це, але зрозуміло, що сплачувати там ніяких податків з цього не потрібно. Якщо ж ви не реєструвалися офіційно, це нічого страшного. Ну, тобто завтра до вас там не постукає податкова, не прийде і не скаже, що, знаєте, там, шановний чи шановна, то ми там виявили, що ви збирали гроші і давайте платіть 20%. Насправді, якщо йти чисто по закону, то у податкової навіть немає можливості виявити, що ви проводили якісь збори на свої рахунки, тому що інформація про наявність коштів на рахунках у банках – це є банківська таємниця, і податкова не може просто так взяти і отримати її. Вона може це зробити тільки за рішенням суду. Відповідно, ви про це будете знати у будь-якому разі ще завчасно, ще до того, як вона отримає ці дані. І ну, мені здається, що зараз насправді доволі, доволі складно уявити ситуацію, коли податкова буде масово судитися з волонтерами для того, щоб отримати дані про їхні рахунки і скільки вони збирали коштів.
Ну, та якщо з тими, хто збирає донати, зрозуміло, а якщо людина дійсно багато донатить чи витрачає на волонтерів, на ЗСУ, чи їй не потрібно теж якимось чином ці кошти чи декларувати, наприклад, якщо хтось там мільйон переказав на той чи інший волонтерський рахунок, це вже не треба ніде вказувати, чи все-таки десь в декларації це треба вказувати?
Обов'язку насправді декларувати витрати у нас немає. У нас є обов'язок декларувати доходи. Ну, тобто, якщо людина отримала мільйон гривень, це білий мільйон гривень, ну, відповідно, там це зарплата, да, умовно кажучи, то з неї вже сплачено доходи з цих коштів і, ну, їх декларувати не потрібно. Якщо ви отримали мільйон гривень там з, наприклад, здачі майна в оренду, квартири якоїсь або когось там ще майна, чи машини, чи ще чогось, відповідно, ви не сплачували з цього податки, і за законом ви мали б, ну, якби задекларувати ці кошти. Але от саме обов'язку декларувати витрати немає. Є насправді інша сторона цієї медалі, є право особи задекларувати такі витрати, якщо вони здійснені на користь офіційно зареєстрованих неприбуткових організацій, які там здійснюють певну волонтерську там діяльність. В теорії ці кошти, якщо ви їх задекларуєте, подасте також декларацію, ви можете з них повернути з бюджету 18%. Це називається податкова знижка, так? Але є умова, що сума всіх донатів, з яких можна повернути ці 18%, не повинна перевищувати 4% там вашого річного доходу. Я от навіть рахував, коли писав статтю, що якщо людина там заробляє 20 тисяч умовно на місяць, то за рік вона заробляє 24 тисячі, відповідно, вона може, от за минулий рік вона заробила 240, верніше, тисяч гривень,
Угу.
і вона може зараз подати декларацію і віднести до витрат на якісь волонтерські офіційні фонди до 9600 гривень. І таким чином, коли вона задекларує цю суму, покаже, що я там 9600 гривень минулого року заплатив якомусь там благодійному фонду. Після цього держава приймає вашу декларацію, і у вас виникає право на податкову знижку, і держава, по суті, має вам повернути 18% від 9600 гривень, це 1728 гривень. Ви можете їх повернути назад з бюджету і ніби от такий якби кешбек отримати і вже далі розпоряджатися ним на власний розсуд, можна, наприклад, знову задонатити кудись.
Пане Ярославе, у такій ситуації можуть банки блокувати рахунки клієнтів, рахунки волонтерів?
Так, це насправді, мені здається, що це навіть більш Актуальна, власне, більш часта проблема, яка виникає у волонтерів, тому що коли людина починає збирати кошти, у неї змінюється її, скажімо, фінансова поведінка, і банки зобов'язані на такі речі реагувати. Якщо, наприклад, людина раніше на свій рахунок отримувала там раз на місяць там 20-30 тисяч гривень зарплати, а тут раптом вона починає отримувати дуже багато платежів і на дуже великі суми, там 200, 300, 400 тисяч гривень, наприклад, то банк зобов'язаний відреагувати, він може відреагувати навіть до того, що заблокує ваш рахунок, і він також може передати інформацію про цю нетипову діяльність до інших державних служб, наприклад, до служби з фінансового моніторингу. Але тут також потрібно розуміти, що держава пішла на певну зустріч, як волонтерам в першу чергу, і Національний банк України розіслав українським банкам роз'яснення про те, як потрібно діяти у таких випадках. І найчастіше, коли блокуються рахунки, то людині достатньо просто прийти в банк і пояснити, що насправді ця нетипова діяльність – це там мій збір на якісь конкретні, там, конкретну купівлю, конкретної речі, і банки мають реагувати на це спокійно, вони мають розблоковувати ці рахунки. Також Нацбанк радить взагалі.
Пане Ярославе, тут невеличке уточнення даруйте. У який спосіб має відбуватися це роз'яснення? Тобто людина приходить в банк, вона повинна написати якусь заяву чи усно якось поговорити з банком.
Найчастіше це відбувається у приміщенні банку, у банківському відділенні. Ви приходите, не знаю, можливо, деякі банки надають можливість проводити таку комунікацію через свої мобільні застосунки, але це треба вже залежно дивитися, залежно від конкретного банку. Найчастіше треба прийти, мабуть, фізично, показати, що є такий збір, є якісь, можливо, підтверджуючі документи того, що ви збираєте на щось. Але Нацбанк взагалі радить завчасно повідомляти банк про те, що ви плануєте займатися якоюсь такою діяльністю, зокрема благодійною чи волонтерською, для того, щоб просто уникати цього наперед, не доводити до якоїсь незручної ситуації. Також Національний банк випустив оцей лист минулого року, здається, у вересні, де радить банкам оцінювати не лише платіжні якісь інформацію з приводу надходжень і що це може бути нетиповою діяльністю, а також оцінювати діяльність людини, наприклад, якщо це волонтер, то, можливо, банк може знайти підтвердження, що це людина-волонтер за допомогою відкритих даних через соціальні мережі, коли людина, наприклад, пише пост, я там збираю такі гроші, банк може це побачити, і цієї інформації в теорії має бути достатньо для того, щоб банк не блокував рахунки і взагалі проблем з фінансовим моніторингом у такої людини не було. Але, знову ж таки, тут потрібно розуміти, що, наприклад, офіційна реєстрація, знову ж таки, в цьому реєстрі волонтерів, який веде податкова, вона також має покращити, ну, полегшити комунікацію з банком, тому що банки бувають різні, на жаль, і працівники в цих банках бувають різні, комусь недостатньо цих якихось там прямих чи непрямих методів для того, щоб довести, що людина дійсно там збирає кошти, і, ну, насправді краще перестраховуватись, завчасно попереджати банк, що ви збираєтесь займатися саме такою там діяльністю, реєструватися офіційно, можливо, волонтером. І завжди це також дуже важливо, і як з точки зору податкової, так і з точки зору банківського моніторингу, так і з точки зору навіть просто звітування перед тими людьми, у кого ви приймали ці гроші. Завжди потрібно мати якісь підтверджуючі документи, на що ви ці кошти зрештою витратили. Так, якщо ви збирали там на тепловізор, потрібно мати якісь документи, які підтверджують, що ви придбали цей тепловізор, що ви, ну, його вартість, що ви його привезли, що ви його передали. Це завжди дуже важливо. Ну, і мені здається, важливо в першу чергу навіть з моральної точки зору, тому що людина, коли вона збирає кошти у інших людей, вона вже має певні зобов'язання, має якимось чином прозвітувати цим людям, що витратила їхні кошти, ну, на благо.
Пане Ярославе, на сам кінець скажіть, будь ласка, для чого взагалі потрібно подавати декларацію про доходи, як загалом і чи покращує роботу ця декларація роботу волонтерів і співпрацю з державою?
Мені здається, з точки зору волонтерів вона не покращує роботу, на жаль. Ну, я буду казати, як я думаю, тому що, ну, оскільки з'являється певна якась додаткова бюрократична сходинка, так, потрібно декларувати, знову ж таки, доходи. Люди, я знаю, там деякі волонтери, вони просто всі у своїй діяльності, і їм, ну, часто просто нема коли цим зайнятися і це все обліковувати. Хоча Державна податкова служба, знову ж таки, вона у своїх роз'ясненнях каже, що людина-волонтер має завжди вести облік цих своїх зборів, на що вона зібрала кошти і куди вони пішли. І, ну, якщо є там документи, це добре, підтверджуючі документи, але не завжди їх можна отримувати і не завжди є такі ситуації, коли, ну, ти дійсно можеш мати цей документ і показати, тому що, ну, наприклад, згадайте там перші дні широкомасштабного вторгнення, коли там була якась паніка і ніхто нічого не розумів, і якщо людина там збирала кошти і передавала щось, не завжди це робилось офіційно, наприклад, ті ж самі автомобілі, не завжди були акти прийому передачі і так далі, або ну, різні бувають ситуації, був обстріли, ці документи згоріли, бувають ситуації зовсім різні, але ну, і людям важко це довести зрештою. Тому для волонтерів саме от офіційна реєстрація, вона хоча знімає з них усі, скажімо, претензії з боку держави, але вона є певною такою бюрократичною зайвою тяганиною. Але з іншого боку, з точки зору контролю за діяльністю, з точки зору там якоїсь доброчесності, то ну, людям важливо в першу чергу там знати, що ці кошти було витрачено з якоюсь корисною метою, і тому от ведення такого обліку, воно з іншої точки зору навіть є певною позитивною стороною. А стосовно декларування, взагалі для всіх людей воно, знову ж таки, потрібно в першу чергу, потрібно розуміти, чи у вас дійсно є якісь доходи, з яких ви не сплачували податки. Та? Наприклад, якщо ви весь рік отримували просто заробітну плату або доходи від свого роботодавця, з них вже було сплачено податки, і у вас не виникає цього зобов'язання подавати декларацію. З іншого боку, бувають випадки, коли ви можете отримати цю податкову знижку, про яку я вже згадував. Її можна отримати не лише за там внески до благодійних організацій, її можна отримати, наприклад, якщо ви або ваші діти, або ваші члени вашої родини навчаються десь за контрактом, та, або ваша там дитина ходить у приватний дитячий садочок, ви витрачаєте кошти на це. Ці кошти ви можете задекларувати в кінці року, сказати, я витратив там, умовно, не знаю, там 10 тисяч гривень на там приватний дитячий садочок для своєї дитини, і держава вам може повернути 18% від цієї суми, тобто 1800 гривень вам повертають назад. Так, або якщо ви робите внески до недержавного пенсійного фонду, також ці кошти 18% від суми цих внесків за минулий рік ви можете повернути назад з бюджету. Так само, наприклад, якщо ви переобладнаєте автомобіль, встановите це ГБО для того, щоб автомобіль їздив там на газу, так, наприклад, ці витрати також можна віднести до податкової знижки, і їх можна також повернути 18% з них наприкінці року, якщо ви подасте декларацію. Тобто в цьому випадку декларація є не таким не кнутом, а якби пряником, тобто держава таким чином стимулює вас показувати свої доходи, ну і витрати, так, і стимулює вас робити там певні речі, наприклад, там, навчання або відкладати собі на пенсію. Ось, але тут також важлива деталь.
Ці всі витрати, які ви відносите для податкової знижки, їх потрібно мати змогу підтвердити. Так? Тобто, якщо ви робили внески там в дитячий садок, це офіційно, у вас має бути певний документ, який підтверджує, що ви заплатили ці кошти. Так? Так само на переобладнання автомобіля або там інші цілі. Взагалі причин дуже багато, і вони перераховані в податковому кодексі, тому якщо ви зацікавлені, то є ще час подати декларацію. До речі, якщо ви хочете подати декларацію для того, щоб отримати податкову знижку, це можна зробити не до кінця місяця, а до кінця всього цього року, за того, щоб отримати знижку за 2022 рік.
Угу.
Тому часу ще достатньо, я думаю, ваші глядачі, слухачі можуть задуматись на цю тему.
Ми теж на це надіємося.
Вас не чути.
До побачення.